Миримо.
Стійте, стійте, будь ласка, нічого не беріть зараз, нічого не беріть. Дайте я візьму. Вот це.
Та давай та замуться, баран.
Закрий рот, ти розумієш?
Данік, вируби просто його мікрофон. В Escape нажми просто і все. В мене, якщо що, є гак, за допомогою якого ми зможемо на жорсткі уступи вилазити. Shift нажміть в кінці, Shift, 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 Shift.
Помогіть!
<laughs> Я можу руку протягнути комусь.
Мені. Я самий лох в цій грі.
Та всім.
Я єдиний вмію грати. Так, Фіксер, ти теж вже вмієш. Фіксер, на руку, на руку, ПКМ. О, все, я тобі поміг. Так, тепер кому? Снагім, я тобі поміг, все. Тепер Давидасику зараз поможу.
Ну, ще я не лізу.
Во, все.
Хорош!
Так, дивіться, куди далі?
Давайте наверх просто, вот сюда вот.
Та сюди.
Давай. І вот тут можна передихнути чуть-чуть.
Артемчику!
А! Я здох!
Я тоже.
В мене бінти є! О, якийсь жорсткий кейс.
О!
Ти його можеш відкрити, ні?
Ого.
А, ти хпшку просрав чуть-чуть. Бачиш, тобі треба похилитись якось. Що ти зробив?
Воно! Диви, воно мене хілить!
А, в натурі. От туди, по цьому уступу ти вбік повзи. Або так, да. Данік, акуратніше. Ти все-таки мене несеш. Давай, shift, shift, shift. Данік, shift. Я понял, Данік. Мінус Данік. А, ні, Данік засейвився.
Ні,
І Данік завжди був знизу. Данік, ти впав чи що?
Не, я тут.
О! Це статуя?
подивися, він несе труп.
Во, да, статуя є.
Чуєш, дивися, він несе труп, в нього голод, в нього потрачене ХП і він ще отруєний. Ти маєш йому дякувати.
Можливо, мені треба нажати здатись, щоб ви мене відродили. Або я не знаю, як це.
Та здайся, я здався вже.
О!
А Данік на самому низу.
Я відродився. Так, все, я жив. А, Давид, ти теж живий.
Чекайте, тут хавати можна, чуєте? Дивіться.
Тут є маршмеллоу, яке дуже жорстко хавається. Ну.
Ой, я отруєний!
О, чекай.
Мене б'є! Чекай!
Та ні, зараз пройде.
Воно зараз пройде, да.
Я вилікував. Я вилікував. Тим корнем.
Так, зелені не треба хавати, значить. Отак от.
От, зелена
Не в ту сторону чуть.
Я зараз прийду, поки ви далі.
хрумця вина. Зелена хрумця.
Схавай.
Я її Ой, ай!
Зелені їсти не можна, запам'ятай. Боже ж.
Руку допомоги!
Де?
Де ти
А, во.
Yes!
Во, ти виліз, все, випукнувся.
Вей.
Як емоції юзати?
Зажимати R. Але він там, він дуже далеко, він внизу. Бачите сундук там, біля того камня? Прямо.
Я хочу піти.
Я піду. Ой, блядь, ні.
О!
Ой, я чую Дані.
Данік!
Я виліз.
О!
О,
Данік виліз, вертайся!
Помогите мені, я, блядь.
Капець, я
Я не виберусь, типи!
Сука,
Помогите!
ні, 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 руку допомоги! Ні, я лізу, я лізу. Фу.
Я схватив тебе, я.
Давай, руку допомоги. Хорош.
Все. Та боже, фіксер, не треба. Там А, Снагім здох.
Стоп! Та давайте заново, поки цей.
Лізу, бо мені дуже їсти.
Поки ми ще не так далеко зайшли, та будь ласка. Та ми, алло.
Та мені треба кокос, Артем.
Мої кокоси, гніда!
Та давайте заново.
А що це за чорний черкаш в мене?
Давайте заново.
Ти хочеш цього?
Та.
Ну пішли здохнем.
О!
Окей, давай.
Артемчик обдовбився. <laughs> Спать.
О.
<laughs>
<laughs> Кокоси! Чекай, я ще свисну тим.
Він теж умер.
<laughs> З новим роком!
Здохни вже.
З новим роком.
Та здохни вже, боже.
<laughs> Скелетик.
О, які ліани!
О, диви, спать.
Облизуй їх, давай, облизуй, облизуй.
Спать.
Все, nice. Кому, дивіться, вот хавчик ще один, вот ще один хавчик. Вот, я його поклав, батончик.
Я фонарик взяв.
Окей.
Це мені.
Все, пішли. Фіксер, не трать снагіму. А, боже!
Чекай, я. Ого!
Ти послизнувся, да?
Так.
Заберіть трубу звідти. І моток верніть в рюкзак.
Хто тебе
Моток, Давид, боже!
Все, я викидаю. Во, моток, во!
Дивіться, що в мене є.
Що це?
Ой, <laughs> людяник.
<laughs> Який великий.
О, да, дякую.
Який довгий.
Так, давайте тепер будемо разом ходити.
А я чуть зверху типу.
Окей. Тепер ти внизу. Я почув, як він впав.
Я умер!
Купупсик. Вот бери гриби, покотились вниз. <laughs> Давай йди за грибочками.
Артем, руку допомоги, дякую, друже.
Комусь треба похавати.
Ай, ти чого? Що? Чого?
О, боже, що сталося?
Артем став.
Мене вштирило.
В мене загноєння є.
По жизни.
Я чо? Я гнию.
Данік, руку помощи, якщо треба.
Все, друзі.
О. Що, все?
О, я стою. Артем, будь ласка, руку допомоги, друже.
Де?
Там знизу. А, давай, давай, yes!
Yes!
Я щось гною, я не знаю, у мене ота фіолетова херня на весь екран.
Згнив.
Це Грімус Шейк.
Це Гримас Шейк.
Да. Так, Данік, нарешті ми не відстаємо з тобою. А куди нам іти за дальше? Ми тут вообще.
Ей, ви відсталі?
Знаю.
Тут невеличка проблема, Данік. Ми не заліземо туди. Хоча є одна ідейка, да? От правильно.
Руку!
Руку.
Пізно для руки.
Руку! А, все. Данік, не падай. А, ну, попадали всі лохи.
А ну я з бінокля подивлюсь, де ти во.
Ні! Ні!
А, во, <laughs> приземлився.
Я живий!
Скоро будеш мертвий.
Ні, руку!
<laughs> Руку.
Скоро будеш мертвий.
Ні! Я не умру в туалеті. Я не вмер. Почекайте мене, де ви є?
О, що зі мною стало? У мене безкінечна стаміна.
Мене почекайте.
Коротше, мені треба похавати, бо я вже все.
Це моя музика. Ні, я не безкінечно бачу.
Я спати хочу! Я зараз впаду! Щас в мене сонний параліч пройде.
О! Лізь.
Затикаю вже. Так.
Походу, я здох.
Давай.
Да, я здох.
Артемчику, ні.
Артемчику та.
Ні. Forever young.
Forever young. I wanna live forever young. Baby, do you want to live forever?
Артем, ти відпочиваєш?
Forever. Forever young. I want to be forever young. Снагім приземлився.
Стій. Я тобі яблучко в корзину покладу.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. У мене і так вага велика. Так що все. Що? Пролетіла игрушка. Іди убейся!
Ах ти дебіл, іди сюди. Ти хочеш. Артем, ти хочеш, щоб я тобі віддав це яблучко? Я вже прямо біля тебе. Хочеш? Артем, мотузку тобі треба? <laughs> Ти їбать, ти його відкинув.
Стій на місці і не рухайся.
Єма мене ковбасить.
Що це?
Олтмен, я тобі щось запихнув в рюкзак.
Я зараз в тебе запихну!
<laughs> Стій! Ти чуєш? Вот, тобі треба оце?
В тебе є яблучко?
Ні, я вже все з'їв. Ана!
Не треба.
Добре, я це викину.
Тримай в себе, просто тримай в себе.
Я викину.
Дебіл, тримай в себе, боже!
Давид, як обично, десь в жопі міра. Треба чуть приспуститись, щоб потім піднятися.
Додік. Тут медуза. О, впав кокос. Ні!
Нет, кокоси. Є, я один схавав. То, ще один кокосик є, кстати, тут на дереві. Ха, боже,
Тут йоу-йоу.
Та дай.
Ема, жорстко, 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 жорстко. Ай, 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 спать охота. Руку с ногим. Щас, щас, почекай, я підкоплю.
Бля.
Ах! О, нарешті. Я буду жити. Гриби! Тут і хавчик для тебе є.
Скинь.
Куда? Я можу його схавати.
Я ще там, де я просив допомоги.
Я його лишу тут, коротше. Найдеш, не знаю.
Ну та, я не можу забратись, ти що, дебіл?
Я здох! Давид, ти здохни, коротше, вот.
Давидик, помри просто, я тебе воскрешу разом з Артемом.
О, ні, Давид. Як так можна? Спригни ще.
Ну та, я вже йти не можу.
Ой, б. Приземлень.
Та ти додік, йоба. Дай сюди.
Ладно, ладно.
Ти.
Я не хочу з рюкзаком ходити вже. День другий, тропіки.
А, я підпалився.
Опа.
Куда нахуй?
Ми обезьяни.
Дай руку! Ой, Лук'ян, швидше!
Та як
Будь ласка, хоч хтось дай.
На Є нажати і зразу поповзти.
Я тут!
Я почув, як він впав.
Я здох.
Я вас понял.
Блін.
А! Це листва, вона проницаема. Як я до неї доберусь, якщо тут коль... А! Боже.
Ви давайте реально щось інше.
Що це?
Давайте я щось інше.
Що це таке?
А антидот хаваю. О.
Поразка.
О, ні!
Та там ще друга. Там друга ще.
Я дебіл, я антидот викинув, а його можна багато зразу використовувати.
Там вулик, вулик!
Боже, бля. Я знаю, що робить вулик. Як я туди піднімусь?
Чекай, а що це за конфетки?
О, які конфетки.
Я ще прийду.
Оці конфетки не є.
Там знизу кейс.
Ага, я бачу.
І ще збоку там. І ще знизу.
Угу, бачу. Я все бачу.
Ще знизу.
Я нічого не бачу. Блін, це така імба. Боже, в мене нема рюкзака. Що ти дивишся? Я антидотик схаваю. Я навіть не знаю, що мені взяти. Пускач ланцюгів, а в мене нема ланцюга, щоб я не міг вистрілити точно. Тоді я пішов. Гак візьму.
Там нічого нема, куди ти йдеш.
Так а мені нащо ще кудись?
А краще б ти туди пішов, там легше піднятися може. О, вот там ящики.
Орешки. Ой.
Лаховий рот. Що це?
Вот і мотузка для того, щоб я міг стріляти.
Ні, це не то.
Я здох, да?
Та считай.
А!
Чим ти отравився знову?
Обана!
Коротше, я не знаю, соло це проходити нереально, тому нам треба пройти це разом якось буде. <clears throat> Так. Hello, люди! Вот таке відео по Peak вийшло. Знаю, хайп гри вже пройшов, але до нас вона дійшла тільки зараз. Невеликий відгук від мене. Гра в цілому класна, але в деяких моментах хотілося б її спростити, ще вона трошки сирувата і з часом стає скучнувата. Ну добре, такий віршик в нас вийшов. А з вами був Артем, Данік, Лук'ян і Давид. І це MySquad.